Професійність, вправність і основне безпека лежать в основі фаху звалювальник лісу. Щорічно працівники державного підприємства «Бродівське лісове господарство» удосконалюють навики роботи, а на змаганнях визначають, кому належить першість у майстерності.
В цих змаганнях визначається кращий серед звалювальників району. Потім цей кращий представляє наш район в області, і фінальний етап – це змагання в Києві.
Цьогоріч перший етап пройшов на базі Берлинського лісництва. Насамперед учасники вшанували пам'ять героїв, що віддали життя за Україну. А відтак, після ознайомлення з умовами змагань, запрацювали пили. А план робіт наступний.
Звалювання дерева, пізніше відокремлення сучків, потім точне розкрижування і комбінований різ. І також розборка, заміна шини на бензопилі. Отаких, такі види змагань. І підсумовуються вони балами, і після цього ми визначаємо переможців по балах. Всього приймало участь одинадцять чоловік. Тобто були наших дев'ять і двоє чоловік були зі Сколівського лісгоспу, юніори поза чергою.
Змагання у цій суто чоловічій сфері пройшли у напруженій боротьбі, адже тут зібралися, за словами Миколи Серватовича, справжні професіонали.
Сьогодні змагання пройшли досить вдало, досить потужно, я рахую. Є багато молодих звалювальників, яких наша основна ціль цих змагань – це популяризація такої професії, як звалювальник лісу, тому що це професія, яка потребує майстерності, і вона є визначальна в сфері лісового господарства, лісової промисловості. Зараз є у нас в сьогоднішніх змаганнях два юніори молодих, які досить непогано професійно показали себе в цих змаганнях. І якраз в цьому і зміст проведення отаких змагань – популяризувати оту професію.
Слідуючі змагання обласні відбудуться у нас п'ятого в серпні місяці. Ну і вони пройдуть цього року, така честь випала нашому підприємству приймати обласні змагання. Після завершення цих обласних змагань, звичайно, кращі поїдуть в Київ.
Змагання пройшли на дуже високому рівні, скоренько. Всі, всі види, які були потрібні, зроблені ідеально. Безпека наших працівників в першу чергу, так як вони ще більш удосконалюють свою професійну здібність володіння бензопилою. Бажаю всім успіху!
Серед дорослих результати змагань виявились передбачуваними. Дубовий вінок переможця та перший пеньок імпровізованого п'єдесталу серед дорослих зайняв, як і кілька років поспіль, Ігор Прийма. А кращий серед юніорів Юрій Дзьоба став сенсацією. Його результат перевищив навіть бали Ігоря Прийми. Важливо, що розриви у здобутках інших учасників були мінімальні, а це свідчення високої професійної підготовки. Відтак переможців чекає новий етап змагань уже цієї п'ятниці.